На базі Кам'янської дитячо-юнацької спортивної школи №1 відбувся восьмий відкритий обласний турнір з греко-римської боротьби пам'яті Леоніда Сотника. Змагалися за перші 67 юних спортсменів з Дніпра, Кам'янського, Кривого Рогу, Новомосковська та Вільногірська. Про важливість турніру, справжні емоції та дух перемоги дивіться далі.
Участь у змаганнях взяли спортсмени від 9 до 18 років, представлені у 17 вагових категоріях від 52 до 92 кг. Учасники всі як один були налаштовані на перемогу, що відмітив під час відкриття турніру і начальник управління молоді та спорту Кам'янської міської ради Едуард Коряк.
Я дуже радий, що, незважаючи на ту обстановку, яка зараз у нашій країні, але ж ми проводимо змагання, це наш спортивний фронт, ми віримо в Збройні Сили України. І я думаю, що з кожною неділею, з кожним днем у нас все більше і більше буде дітей приймають участь у змаганнях різного рівня. І тому ми віримо в Збройні Сили і віримо в нашу перемогу.
Голова Федерації греко-римської та вільної боротьби міста Кам'янське Юрій Никитенко каже, що такі турніри неабияк сприяють популяризації греко-римської боротьби в області, саме як олімпійського виду спорту.
В такий трудний час сьогодні потрібно підтримувати дітей, щоб розвивати, щоб у нас була дуже крепка нація.
Кожного року присутня на змаганнях і дружина Леоніда Сотника. Для пані Валентини турнір – це своєрідний еквівалент пам'яті про чоловіка, який віддав тренерській кар'єрі більшу частину свого життя та виховав плеяду талановитих спортсменів-переможців.
Вдячна тренерам, які працюють на цій стезі, також вихованцям мого чоловіка, які до сих пір відчувають себе як єдина родина, зустрічаються і допомагають організовувати ці турніри. Незважаючи на те, що в нашій країні зараз дуже складна ситуація, але боротьба, спорт, дружба і віра в майбутнє триває.
Впевнений у своїй перемозі неодноразовий призер обласних та всеукраїнських чемпіонатів Кирило Новак. Хлопчику 11 років, 6 з яких він у спорті.
Для мене значить греко-римська боротьба, що це сила та відвага. Сьогодні від цих соревнувань я очікую перемогу та перше місце.
З кожним роком серед учасників турніру стає все більше дівчат. Не оминули увагою учасниці цьогорічні змагання. Наймолодша серед всіх учасників Єва Станкевич зізнається, що греко-римською боротьбою колись займався її тато, а сама дівчинка вирішила обрати цей вид спорту, щоб навчитися себе захищати.
Мені 9 років, займаюся я вже греко-римською боротьбою, де один рік. Один рік, а в мене вже є дві нагороди та три грамоти.